Вітаю! Сьогодні зайченя нас запрошує до себе на ферму та пропонує нам разом з ним порахувати овочі. Давайте порахуємо овочі в кожному рядочку та поставимо відповідну цифру. Подивіться, скільки капустин у цьому рядочку? Одна. Яку ставимо цифру? 1. Дуже добре. А в цьому рядочку яка кількість баклажанів? 2. І ми поставимо цифру 2. Дуже добре. В цьому рядочку скільки кабачків? Порахували? 3. Яку ставимо цифру? Цифру 3. Порахуйте, яка кількість морквин в цьому рядочку. Порахували? Так, 4 морквини. Яку цифру поставимо? Цифру 4. Дуже добре. А тепер порахуйте, скільки огірків у цьому рядочку. 5 огірків. І ми ставимо цифру 5. Дивимось далі. В цьому рядочку яка кількість перців? Так, 6 перців. Яку ставимо цифру? Цифру 6. Дуже добре. Порахуйте, яка кількість помідор у цьому рядочку. 7 помідорів. Дуже добре. І ставимо яку цифру? Цифру 7. Чудово. Порахуйте, яка кількість картоплин у цьому рядку? 8 картоплин. Дуже добре. Ставимо цифру 8. Чудово. А тепер давайте порахуємо, яка кількість редисок у цьому рядку.
Порахували 9 редисок. Яку ставимо цифру? Цифру 9. Порахуйте, яка кількість цибулин у цьому рядочку. Порахували 10 цибулин. І ми ставимо цифру 10. Ох, зайчику, ну й багато в тебе овочів. Але ми тобі допомогли та порахували усі овочі на грядках. А тепер зайченя нам пропонує пограти в ще одну гру. Зайчик просить допомогти розсортувати овочі на маленькі та великі та скласти їх у корзинки. Великі овочі в велику корзинку, а маленькі овочі в маленьку. Це в нас баклажани. Дивіться, ось маленький баклажан, і ми його кладемо у маленьку корзинку. А ось великий баклажан, і ми його покладемо в велику корзинку. А тепер знайдіть всі маленькі баклажани, а потім ми з вами перевіримо. Знайшли, перевіряємо. А тепер давайте зберемо у велику корзинку всі великі баклажани. Знайшли великі баклажани? Перевіряємо їх. Чудово! А тепер зайчику потрібно розібрати бурячки на великі та маленькі. Давайте знайдемо великі бурячки і покладемо їх у великий кошик. Шукайте. Знайшли великі бурячки. Перевіримо. А тепер знайдіть маленькі бурячки. І ми їх складемо в маленький кошик.
Ну що, знайшли? Перевіримо. Молодці. І ще треба розібрати суцвіття капусти на великі і маленькі та покласти великі суцвіття до великої корзинки, а маленькі до маленької. Отже, знайдіть всі великі суцвіття капусти. Знайшли. Давайте перевіримо. А тепер знайдіть всі маленькі суцвіття. Знайшли маленькі суцвіття? Перевіримо. Молодці! І зайчик вам дуже вдячний. І ще одне завдання від зайченя. Треба продовжити рядок.
Давайте подивимось на верхній рядочок і назвемо, які овочі на ньому. Помідор, кукурудза, помідор, кукурудза. Який овоч наступний? Вірно, наступний помідор. Дивимось наступний рядочок. Гарбуз, капуста, гарбуз, капуста. Який овоч наступний? Наступний гарбуз, тому що після капусти гарбуз. Дивимось наступний рядочок. Морква, перець, морква, перець. А який овоч наступний? Так, наступна морква, тому що після перця наступна морква. Виконайте останні два рядочки самостійно, а потім перевіримо. Ну що, перевіримо? Я впевнена, ви виконали це завдання.
Зайченя вам дуже вдячне за наше заняття. Ми сьогодні добре рахували. Також ми розрізняли великі та маленькі овочі та допомогли зайченя їх сортувати по корзинам, а потім доповнили рядочки. До побачення!